Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання е, онкологія. Що заважає вилікуватися від онкології? Скажіть нам вищі сили, які є перешкоди, що заважає вилікувати онкологію? У людини, що дивиться це відео, або у близької людини. Хто б це не був, близька людина. От вона вийшла, розрослась. Так, що заважає? Було життя квітуче, дуже щасливе, багато радості і подарунки долі, і дуже міцна емоційна людина. Щось відбулося, розрив. Напевно, було або подружжя, або люди дуже любили один одного. Трапився розрив. І це зробили навмисно. Тут дьявол. Зроблено насмерть. Скажіть, будь ласка. За вищий стан зупинилося життя, заручники долі, заручники, як в полоні у смерті. Так, скажіть, яка істина, що трапилося? Що заважає вилікуватися? Угу. Цю а, хворобу зчинили дуже дурні люди на голову. Причому це робили магічно. Це як порча на смерть. Я бачу, що причому стан психічний змінився. Морок, як морок, остуда на голову пішло. Багатий чоловік.
Зруйнувалося кохання, чоловік е, дуже в агресивних станах. Ці люди до вас е, входять в гості. Є жінка і чоловік. Вони або з кладовища щось підсипають, або мають якусь програму, як то вони саме із кладовища приходять. Війна, війна, постійна війна. Скажіть нам, будь ласка, що цікаво, що, що угу, наливається, випивають, випивають, наливають. Ви вилікуєтеся, цей стан скінчиться. У вас зміниться ситуація, вилікуєтеся, буде оновлення. Знайдеться лікар. Він виведе вас із цього стану. Дивіться, у вас буде вилікована ця хвороба. Будете їздити, лікуватися. Лікар дуже добрий. Я хочу забрати повністю цю всю ситуацію, повернути людям, які це роблять. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Тут добре. Заперечую, лікар, фортуна. Так, заперечую повністю цих людей. Відкриються дороги на лікування онкології в той людини, що дивиться, чи близької людини. Відкриються дороги на лікування. Буде так. І так буде. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити дороги. Перекриваю.
Перекриваю, перекриваю. Так, відновиться життя. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити всі дороги на виліковування від онкології тої людини, що дивиться це відео, або близької людини. Будь ласка, допоможіть, відсічіть всі негативні впливи, магічну, кладовицьку магію, негативні, всі рідини, напої, все, що в організм потрапило з негативними програмами на смерть. Анулюю, повністю анулюю, руйную, більше наговори рідини не працюють. Буде так, буде так, буде так. Більше фотографії цієї людини не несуть її енергетику. Буде так, буде так, буде так. І прошу по Верховному суду повернути весь негатив, всі порчі на смерть, всю негативну магію кладовицьку тому, хто її робив, не на, не на переклади, а на самих заказчиків лягає. Буде так, буде так, буде так, буде так. І прошу навіки вічні відсічіть, відріжте, відверніть ворога, що в дім заходить, що носить і підкладає, і робить насмерть людині, онкологію викликає. Більше немає ніяких причин для онкології, більше немає ніяких перешкод на лікування від онкології, повністю здорове життя настає. Буде так, буде так, буде так. Відкриває дороги на вилікування від онкології. Більше нічого не заважає вилікувати людину від онкології. Прошу, допоможіть відкрити дороги, знімає ворога. На віки вічні відвертаю. Та буде все сказане, здійснене, буде так. Так що відкриються дороги, ви будете здорові, вам вилікують онкологію. Дякую за увагу.